Привіт! У нас розпаковка по каталогу номер 9. Так, саме по каталогу номер 9. Зараз я налаштую телефон. Так. Зараз у нас вже діє каталог номер 10, жовтневий каталог компанії GL Group. Але замовлення, як я вже сказала, по каталогу номер 9. Чому? Тому що була крутезна акція, яка я не могла пропустити. І мені потрібно було обов'язково зробити замовлення. В замовленні тут є продукція для те, що замовляла моя мама. Вона відправиться туди, на Харків. Продукція з РОЗПРОДАЖУ є. Ми подивимося усі помади, які зараз є в РОЗПРОДАЖУ по термінам придатності. Дозволили відкрити, ми тона подивимось, зробимо свотчі. І також я замовляла на подарунки для своїх консультантів по акції. І, здається, собі щось. Тут у мене помічниця, симулянтка пропускає школу, <laughs> вирішила мені допомогти. Так, накладна. Подивимось, чи змінилась наша накладна.
Хорошо, что я на танцы не пошла.
Аліночка, не мішайся тільки, пожалуйста. Так, по накладній у нас до сплати 1507 гривень. Це з урахуванням усіх акцій, усіх знижок. І, як я вже казала, на жаль, що у нас в цій накладній все сплошним написано. Нема тут так, знаєте, як ото було в Юнайсі, щось в основне замовлення, щось там акції каталога, щось по акції для консультантів. Але, наприклад, можу вам сказати, що оце ось продукція аромадифузор Жасмін за 89 гривень. Він йде по третьому кроку Family Club. Здається, так називається програма новачка. Зараз я вам показую. Ось така ось брошурка. Це програма новачка, але другий крок зараз вже змінений. Тут замість крема з муцином улітки буде йти маска манго, наша юнайсівська маска манго. А це вже третій крок – це аромадифузори зі знижкою 75%. Так, це перше. І що ще можу вам показати по акції? Так, це у нас розпродажі йдуть. Крем, ага, ось крем з пробіотиком. По каталогу він коштує порядка 600 гривень, не пам'ятаю, 559 десь так. А була акція мінус 60%, і він пішов по акції 223 гривні. Я ним вже користуюся, я його вам раджу придбати, він дуже класний, мені подобається. 100 мл в ньому. Так, упаковочка.
Это мне.
Это тобі забирай. Ой, давайте так вас покажу, яка тут...
Я пойду отнесу, мама.
Пойди отнеси. Ось так виглядає моє замовлення. Каталоги. Де каталоги? Мабуть, внизу. Замовила також каталоги жовтня. Це трошки приберемо сюди. Що ми з вами почнемо? Так, почнемо з основного замовлення. Це гель з кінським каштаном, GL Group, Horse, чули там бальзам, охолоджуючий ефект, зменшує болі при варикозі. Раніше тут ще було написано так, болі, і ще там щось з капілярами було написано, що зменшуються капіляри. Ну, в общем, дуже класна річ, особливо якщо у вас отеки, варикоз, воно зменшує болі. Також я Мажу дитині своїй, знаєте, коли там ніжки, ручки болять, дитинка росте і воно зменшує цю боль. Це дуже класний продукт, який має бути в кожній сім'ї. Ось так він виглядає, такий запах ментоловий, зараз відкрила, присутній. Замовляли дві банки, тут 500 мл, надовго дуже вистачає. У мене стоїть банка, я ще не використала, ось тільки лишилася вже більше 2 років. Так, що ще? Тут в основному весь все розпродаж, розпродаж. Добре. Показую вам пробіотик, крем з пробіотиком. Вже минулого разу я демонструвала свій. Це для мами вже замовлення. Саме через нього ми робили замовлення, бо була крута акція мінус 60%. І щоб купити пробіотик за оцей ось пробіотик. Ну, бачите, тут клеїть, якась у мене нерівно наклеєна, тут взагалі не приклеєна. Так, що це за у нас виробництво? Не розбереш. Ладно, це в каталогі дивитися треба. Взагалі крем дуже класний. Бачите, він такий, як капсулки. Це гіалуронова там кислота знаходиться прозора, а оце частинки крему. І коли ми їх дістаємо, я не буду тут лазити шпателем, тут є такий ще шпатель. Треба, до речі, пофоткати, викласти. Ось такий шпатель ми достаємо разом крем і гіалуронову кислоту і намастуємо на обличчя. Він дуже класно зволожує, по-перше. По-друге, він розгладжує, так, знаєте, морщинки, отьоки прибирає. Ай, важко відкривається якось так. Алі, не треба. Хотіла продемонструвати. Ага. Ну, попробую відкрити. Ладно, не буду я його портити. В общем, і він класно зволожує, як я вже сказала, для сухої шкіри, можливо, недостатньо, але для мене, для комбінованої шкіри, він мені дуже сподобався. Також тут є пробіотик, який працює накопичувально. З чим він бореться? Давайте ми зараз подивимося, що пишуть в каталогі, щоб не бути голословною. Так, де він є? Якби так, знаєте, швиденько знайти, щоб... Зараз я включу. В общем, знайшла я крем, пробіотик крем називається, інноваційний зволожуючий крем. Показую, це по каталогу ще серпня я знайшла, але він так само виглядає і в цьому каталозі. З гіалуроновою основою та активними капсулами відкрити новий рівень догляду з пробіотик крем. Унікальною формулою, де крем з активним інгредієнтом законсервований в гіалуроновій кислоті, законсервований в кавичках. Ну, ви зрозуміли, цей крем, ось ці ось капсулки в самій гіалуронці. Це не просто зволоження, а інтенсивне відновлення та баланс шкір завдяки потужним пробіотикам і зволожуючим сферам. Я рекомендую, мені дуже подобається, і те, що великий об'єм дуже класно використовується, він буде довго. Ховаємо.
Що ми ще взяли? А, я ж тут і собі з РОЗПРОДАЖУ побрала. РОЗПРОДАЖ я перевірила зараз. Він діє і зараз. Там є і помади, і що ми брали? Маска для волосся мама брала, помади, всі помади взяла вона, що є. Контурні помади, помади матові ми відкриємо. Що тут ще? Маски з білою глиною 2 штуки, мінеральна грязова маска 3 штуки. Я собі по одній, то мама собі. Освітляюча сиворотка, це я собі взяла. І, мабуть, я її взяла по знижці, мінус 60%. Ось таку я взяла собі сивороточку, бо в мене закінчується. Мені щось треба додати. Решила взяти таку Доктор Клінік з вітаміном С. Сьогодні будемо приміняти, так сказати. Пахнет. Так, далі, далі. Покажу, давайте аромадифузори. У мене вже є манго. Ай-яй-яй-яй-яй, це ж на подарунок. Як я буду, скажіть, дарувати, якщо воно тут порвана коробка? От що це таке? Що мені робити? Ну, возврат робити це більше головняка, якщо чесно. Бо там нужно форми всякі заповняти, вертати цей товар, потім вони новий будуть присилати. Запечатано. О, Алінка вже достала. Правда, тут пуста коробка. Це аромадифузор з манго. А тут не було запечатано. Ха-ха-ха. Тут запечатано ось так, бачите. Різні партії, скоріш за все. Зараз відчепимо. Це у нас жасмін. Для чого я взяла їх? По результатам каталога жовтня для активних консультантів зробиться розіграш. І цей раз це буде аромадифузори. Ну і плюс хотіла показати, як виглядає третій крок повністю, які вони є. Ось така велика пузир, великий пузир. Ну, не гарно, звісно, скотчем трошки заліплю, ну нічого. Дареному коні, як буде, зуби не дивляться, жасмін. Ну, жасмін мені не пахне нічим. Хорошо на, ну, хорошо так. Та нічим я не чую запаха.
А я чую.
Чуєш? Ну, манго, от, якщо я доставала минулий раз, воно дуже класно пахло. Ну, слышно, аромат був. Це ми ховаємо. Що, знайшла? Там воно стоїть на полку. Ось.
Вот манго.
Ой, манго, ось манго, він пахне. Так. І кафі лате. Хто полюбляє каву? Це для вас. <laughs> Кафі лате. Дивимось. Тин-тин. Опа-па-пам-пам-пам.
Еще?
Ну, не знаю. Ось більше з усіх пах от этот. Може, він менее герметично за...
Можно я понюхаю?
На, понюхай. Да, пахне? Це і пахне. А це такі герметично закриті, ну, це і добре. Правда ж, щоб воно не винюхувалося. Так. Мені лишилося взяти ще один аромадифузор. Не пам'ятаю, який. Щас не буду дивитися, не пам'ятаю, ще один із цієї серії, і тоді в мене буде повний набір. Так, це у нас маска Маска три штуки. Давайте тут. Мінеральна грязьова маска Мертвого моря. Їх три штуки. Одна мені, дві мамі. Вона вийшла, ідуть вони по розпродажу, беріть, поки вони є. Розпродаж на другому кроці. За термінами придатності, так, у них терміни придатності виходять 26.12.25 року. Скажу чесно, це не біда. Я ось, наприклад, користуюсь кондиціонером для волосся, який вже 2 роки, як не чи рік, як вже просрочений. В общем, масочка йде по 39 гривень. Велика туба. Вистачить надовго. Ось така вона. 100 мл. Сьогодні ми продегустуємо. Так, це моя буде, тому я відкрию і покажу вам. Угу. Налінка вже закатала рукава і руку свою. Гліна, Алін, бачиш, це гліна, ось. Сіра гліна. Давай на твою руку, давай так уж и быть. Ось так вона. Ну, давай свою руку на камеру сюди. Ось так вона, ось бачите, виглядає. Вона, ну, як знаєте, грязові маски підсихає. Там, сука, минут 15-20. І ти можеш салфеткою витерти. 15-20, і ми її змиваємо. Грязові маски, вони йдуть для таких, знаєте, для от комбінованої шкіри, при прищичках хорошо. Суху шкіру не рекомендую грязовою маскою мазати. Так, грязова маска для обличчя мінералами Мертвого моря допомагає видалити омертвівші ділянки шкіри з допомогою пілінга, глибокої очищення шкіри. Ні, не буду я сьогодні її робити. Тільки позавчора ходила до косметолога, пілінг робила. Через тиждень десь. Злоупотребляти також цими ділами не можна, ви самі розумієте, що занадто то не здраво, так? Він надає шкірі шовковистий вигляд і життєву силу. Він очищує, він, хто він? Вона, маска, очищує забиті пори, очищує надлишок жиру, на сину, проекспериментуємо, намажемо його, жиру і допомагає шкірі відновити природний тонус. Ну, далі спосіб застосування. Отже, ось так виглядає маска. Аліночка вже почти все змила. <laughs> Возьми влажну салфетку, піди. І принеси сюди упаковку влажної салфетки і будеш витирати. Ми ще будемо не одну маску порозпродувати. Далі маска також з розпродажу показую. Маска з блакитною глиною. Вау! Оце вона, блакитна глина. Глиняна маска для очищення обличчя з волошкою. Волошкою, бачите? З волошкою. Маска з волошкою. Також одна мені, одна не мені, тому ми одну розкриємо і подивимося. На розпродаж звертайте увагу, бо дійсно товар непоганий. Давайте подивимося строки у нас. Ой, така ця маска взагалі по 1.06.26 року. Тому сміливо беріть. Ціна такої маски 49 гривень до розпродажі. І користуйтеся з задоволенням, пропонуйте своїм клієнтам, але оголошуйте, готова вже, але оголошуйте, що вони йдуть, строк уже підходить, да? Чи ще через 9 місяців строк цей підходить, правильно? В каталозі ці маски є, і ціна на них не маленька, під 300 гривень, якщо я не помиляюсь. Дивимось, так?
Blue Clay Mask називається. Ну, блакитна, коротше. То просто глиняна, це блакитна. З волошкою, якась, мабуть, заспокійлива. Тут фольга у нас, як завжди. Це турецького. Та я бачу, Лінка. О, дивіться, якого кольору вона. Видно? Опа, опа. Так, давай свою руцю. Зараз Аліна, наша модель, продемонструє вам, як виглядає маска. О, вона як фарба синя. Стой, стой, стой. Ось така вона маска. Ай, ай, ай. Ось так виглядає масочка. Також глиняна. Ви розумієте, що треба, щоб вона підсохла, і тоді ми користуємо, ну, смиваємо. Треба брати. По такій ціні гріх не взяти. 49 гривень, дівчатки, 49 гривень. Беріть, користуйтесь.
Как красивый.
Рука красива стала. <laughs> Користуйтеся. Давайте ми почитаємо також, не тримай салфетку. Почитаємо також, що тут пишуть про неї. А каталоги де? Я два каталога замовляла. Що це таке? А, ні, дівчатки, брешу, брешу, ні, не смійся, брешу, брешу. Це ж я замовляла ще в тому місяці. Це вже з наступним замовленням буде каталог листопада. Ага, понятно? Так. Глиняна маска для обличчя з волошкою допомагає видалити омертвівші ділянки шкіри за допомогою пілінга глибокого очищення шкіри. Він надає, мені здається, це той самий текст, той самий, що і тут. В общем, очищаючий ефект, детокс і тому подобне. У кого прищички, воно підсушувати повинно і заспокоювати шкіру. Каже, та я ж кажу, що до Максимі будемо експеримент ставити. І ось така, значить, маска з гіалуроновою кислотою 500 мл з розпродажу. Коштує вона по розпродажу 49 гривень. Що у нас тут по датам придатності? Ну, вона вообще-то вже срок годності її почти вийшов, вона по 7 місяць, ой, по 7 число 10 місяця 25 року. Тобто ця маска вже почти вийшла сроки. Поэтому, если ви будете брати не на продаж, а для себе, я обов'язково возьму її за 49 гривень, щоб не взяти. Це для мами. Вона на собі поекспериментує, не повипадала волосся. Ну, маска як маска. Ну, що я можу сказати? Будеш нюхати? На, нюхай. Пробовать надо. Ну, за 49 гривень, щоб не взять, правда? Ти що, всі салфетки викинула салфетку?
Унитаз.
В унітаз? Ну, ясно. Тряпочку достать надо. Витертись, то я випачкалася маску. Ну, в общем, ця маска уже, считай, що просрочена вся. Но я собі возьму за 49 гривень. Я думаю, що зараз вона впаде ще в ціні. А може, її взагалі вберуть розпродажу, скажуть, що вона вже все. Їй вже строки подошли, тому і ми її не продаємо. Тому поки вона ще є в розпродажі, а вона є, бо я дивилася сьогодні спеціально, перед тим, як робити розпаковку, щоб вам повідомити, що вона є в розпродажі.
Так. Це у нас помади, да? А, і ще мама замовила ось такий набір для бровей. Це такі тіні для бровей. 01 номер. Він коштує в розпродажі 59 гривень. 59. В каталозі вони є, і у них ціна не 59 гривень, а 259 гривень. По строку я вам назвати нічого не можу тут, бо тут не прописано. Алінка вже достає. А ні, брешу. 10, 26. Скорее всего, це по 10, 26 рік. Гізен. Я думаю, що воно в розпродажі, бо Гізен, напевно, буде виводитися з каталогу. Ну, в общем, ось такі гарні тіні. Для мами вони дуже світлі. Це для блондинок. Да, ось так виглядають, бачите. Для блондинок. Мамі вони не підійдуть. Дуже світлі, дуже хай на продаж чи на подарунок комусь. Тут такі є дзеркальце типу. І такі світленькі тіні для дуже-дуже світлих тіней. Залишилося всього два номера. Ось цей номер і четвертий, а четвертий це чорний там, у кого чорні смоляні брові, і темно-темно-темно-темно-коричневий. Тобто крайнощі середніх тонів немає. Розпаковуй, розпаковуй. Ми вже дійшли до помад. Сейчас, що, посипалися? Давай сюди будемо розкривати. Начнемо з контурних помад. Також Гізен, контурні помади. Перший номер, третій номер і четвертий номер. Три номери. Ціна таких помад контурні матові 29, 29 перший номер, четвертий номер 29 і 39 гривень третій номер.
Еще.
Тільки дивись, щоб вони не повисипалися, Алін. Ти так розкриваєш лучше на полу. Так сядь якось. І розкривай, щоб воно не посипалось, не побилось. Бо ті помади ще ладно, а ті поб'ються. Упаковочка. Отак вони запаяні. Ці олівці застружуються. Є спеціальні такі стружилки великі косметичні. О, давай сюди. Це звичайні матові помади. Мама собі таку вже брала помаду. І вона дуже-дуже задоволена і кольором, і взагалі помадкою. О, дуже чудово, швидко відкрили ми. Алінка вже руки свої готує. Але спершу я на своїх руках продемонструю.
А потом мои.
Четвертий номер. Почала з четвертого. Давайте всі повідкриваємо, і тоді я намалююсь. Алі, не спіши, не швиди. Зараз я ще не відкрила. Не дергай мені камеру. Зараз я повідкриваю, тоді відкрила я помади. Давайте почнемо з контурних помад. Перший тон. Ось це він, перший тон. Ось так виглядає помада. Застружується. Тацюнь, не сунь свої руці, пожалуйста. Поки що не сунь. Якісь прищики.
Такий приємний відтінок. Це у нас перший. Третій. Третій показую. Ой. І ще не відкриєш. Це такий якийсь морковний, теракотовий. Бачите, такий, хто любить яскравий такий морковний колір. Третій відтінок. Перший такий повсякденний нюдовий, підійде для всіх. Червоний. Мені червоний подобається, до речі.
І я.
Червоний. Четвертий номер. Ні, це не мій колір. Він такий, знаєте, холодний відтінок. Мені потрібен теплий. Червоний номер. Давай, масну тобі. Все, свободно. Три номери. Так, перший, третій і четвертий. Три номери із розпродажу. Зафіксую. Ой, неправильно. Ось так. Бренд Кізен, Туреччина. Ось так він виглядає. До речі, колпачки дуже відповідають кольору. Тепер помади Доктор Клінік матові, звичайні в тюбіках. Бачите, не довідкривала. Тут у нас третій номер. Ціна цих помад в розпродажі 39 гривень. Шостий номер. І другий номер. Почнемо з другого номеру. Тон ось такий. Я не знаю, я спробую. Не знаю, не видно, напевно.
Видно.
Видно, в камеру видно, Алін, дивись. Колір, да? Давайте на іншу руку трішечки, да? Бо це ж все-таки спробуємо намазати. А, ні, ніфіга, так не мажеться, собі силу не приміняєш. Така вона масляна. Другий номер, другий. Далі третій номер. Третій номер. Вони не сильно відрізняються. Другий номер більш з рожевинкою. Вони оба такі нюдові більше, бачите? Два. Так, і шостий номер, прям червона-червона. Подивимося, який пігмент тут. Холодний чи теплий.
От, це теж холодний такий для холодного типажу. Для брунеток блакитнооких дуже підійде. В общем, показую. Хотіла собі обрати червону помаду, але ці мені не підходять. Помадки ці непогані, я знаю відгуки про них. Зрозуміли, другий і третій номери, вони йдуть нюдові. Різниця лише в тому, що другий трішечки з розовинкою, а третій йде з, навпаки, беж, більш беж. Ось так показую. Ось так, ось так. Ну, собственно, на цьому все. Будемо закінчувати. Зараз зробимо гарне фото, відео. І чекайте наступного у мене замовлення. Коли воно буде, не знаю, але обов'язково я вам його продемонструю, звичайно. А також підписуйтесь на мене в соцмережах, Instagram, Facebook, в Ютубі ви знаєте, що в мене є розпаковочки, TikTok, і реєструємося в GL Group. Хто під мене не реєструється, я вам дарую каталог. І ще, можливо, якийсь подаруночок обов'язково, презентик невеличкий. Тому чекаю вас в своїй команді. До речі, хотіла похвалитися, що нарешті в нас пішов зріст. Структура зробила продажів на, напевно, що 30%, так, якщо не 40% більше за попередній період, і ми майже вже достигли статусу менеджера. Я думаю, таким темпами ми добре швиденько виростемо, знову станемо директорською структурою. Тому я вас всіх зазиваю робити замовлення і побільше. А ще по новинкам каталогу номер 10. Інформація є, але я її, чесно, <laughs> не пам'ятаю. Їх зараз немає, але повинні бути. Давайте зараз я подивлюсь і включусь і вам розкажу. Добре? Подивилася я. Косметика GL, я не знаю, що підрозумівається від косметики GL, очікується 2 жовтня, тобто це сьогодні повинно вже бути. Ну, в общем, в началі жовтня буде зелена оця серія з огірком, та, що повернулася. Наша юнайсівська, оцей набір буде, оце все буде, оце зараз повинно бути. Пептидна колекція, пептидні продукти, вони будуть в кінці жовтня. Болгарія наша улюблена, візаж. Візаж, ось візаж, і фарбочка візаж, хто їх полюбляє, хто їх знає. Мама моя, наприклад, каже, вже чекає. Так, Аліночка вже показує мені ось GL Group. Тримай. Де воно є? Фарби. Чекають ці фарби. Я також хочу взяти собі, ну, тобто воно буде аж в кінці жовтня. Тому, сподіваюсь, і ще по запитання було по цим БАДам. Коротше, БАДи також будуть те, що повинні бути тут, в кінці жовтня. Це інформація, то, що вона вчора була. Ну, тепер точно на цьому все. Всім пока, люблю, бувайте.